На календарі вісімнадцяте серпня, вівторок, сонце зійшло о п'ятій годині п'ятдесят дві хвилини, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин. Тривалість дня чотирнадцять годин шість хвилин. Місяць у Терезах, йде п'ята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Нонна, Григорій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, хмари зачепилися за гай, буде грибів урожай. За народними прикметами, коли навколо сонця видно білястий круг, того дня чекай сильної бурі. А ось якою буде погода вісімнадцятого серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно малохмарна погода. Вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять два — двадцять п'ять градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять два — двадцять чотири градуси тепла. Максимальна температура цього дня тридцять сім градусів тепла була зафіксована у дві тисячі восьмому році, а мінімальна дев'ять з половиною градусів тепла у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки вісімнадцятого серпня. Овни. Життєвий потенціал на дуже низькому рівні. Проблеми будуть постійно нагадувати про себе, підштовхуючи до необдуманих дій. Утримайтесь від кардинальних рішень і активних дій, продиктованих емоціями. Тельці. Напруга сьогодні може зрости до межі, так як ви отримаєте погану звістку. Ваші переживання не будуть марними, підготуйте себе до найгіршого. Ваші рідні намагаються з усіх сил підтримати вас і роблять це успішно. Близнюки. День початку будь-якої важливої справи. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Спробуйте реалізувати задумане новими методами або з іншими партнерами. Раки. Якщо ваші дії будуть носити непередбачуваний імпульсивний характер, то події навколишнього світу не раз поставлять вас у глухий кут. Не варто розширювати сферу діяльності, не все буде виходити. Вам необхідний відпочинок і уважне ставлення до свого здоров'я.
Леви. Несприятливий день для спілкування, взаєморозуміння і бажання знайти компроміс майже повністю відсутні. Надлишок внутрішньої енергії може обернутися гнівом через найменше критичне зауваження на вашу адресу. Діви. Клопоти будуть постійно нагадувати про себе, підштовхуючи до з'ясування відносин з оточуючими та до конфліктів у сім'ї. Ваш життєвий потенціал на низькому рівні. Терези. Сприятливий день для звернення до начальства або у вищі організації. Якщо у вас призначена ділова зустріч, бажано здійснити її в першій половині дня. Не слід приймати спонтанних рішень. Скорпіони. Не можна будувати довгострокових планів, давати обіцянки. Несприятливі укладання шлюбів, договорів та угод. Контролюйте свої емоції, стежте за тим, щоб нікого не образити. Не можна відмовляти у виконанні прохань. Стрільці. День несе ілюзорні уявлення, брехливі обіцянки, обман. Уникайте темряви, менше дивіться у дзеркало. Займіться спортом, справами друзів та будинком. Козероги. Небезпечний день, ваш життєвий потенціал на низькому рівні. Обмани, ілюзії в партнерських відносинах, недовірливість можуть стати причиною різких необдуманих вчинків. В особистому житті не виключені розчарування. Водолії. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Спробуйте реалізувати задумане новими методами або з іншими партнерами. Успіху ви зможете домогтися тільки в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Риби. День випробувань, провокацій та спокус. Тільки від вас буде залежати перемога або поразка. Не чекайте допомоги з боку. Зірки радять остаточно визначитися у виборі партнера. У цьому питанні цілком покладайтеся на свою інтуїцію. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!